Сьогодні багато хто обирає належати Богові лише півтори години на тиждень або створюють собі власного зручного Ісуса, який зовсім не проти їхніх гріхів. Трішки Ісуса, трішки свободи. Про це є чудова притча про чоловіка на паркані. Якось один чоловік опинився посеред трав'янистого поля, де посередині був довгий дерев'яний паркан. По одну сторону паркана був Ісус, а по іншу диявол. І диявол запитав у чоловіка: кого з нас ти обираєш? Якщо обереш мене, я дам тобі усе, що ти забажаєш. Але якщо обереш Ісуса, не отримаєш того, що пропоную. Чоловік довго вагався, розмірковував, думав, а потім вирішив вивізти на паркан, сів і сказав: а я не маю нікого з вас обирати, я можу мати вас обох, трішки тебе і трішки Ісуса, бути тут, посередині, на паркані. Після чого навкруги все потемніло, і з темряви до нього почав наближатися диявол. Чоловік почав панікувати і говорити: ні-ні, я тебе не обирав. Я сказав, що я хочу вас обох мати, трішки тебе і трішки Ісуса, бути тут, посередині, на паркані. Диявол нахилився до нього, поклав йому руку на плече і відповів: паркан належить мені. Ти не належиш Богові, якщо віддаєш йому тільки півтори години на тиждень. Бо святість – це не про трішки, це про повністю.